Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромати з характером. <laughs> Мені захотілося записати таке відео, зробити таку добірку, знаєте, з парфумами а, такими потужними, дуже такими яскравими, шлейфовими, аромати, які нікого не залишать байдужими, коли там людина проходить надушена тим чи іншим ароматом, ну, з цієї добірки, то люди звертають на це увагу, роблять компліменти або просто запитують, що це за парфум. Це я говорю з свого власного досвіду, і тут будуть аромати виключно мої, ті, які я сприймаю як такі, які мають особливий характер, можливо, дещо стервозний характер, які нікого не залишають байдужим, як я вже сказала. Ну, це моя особиста думка, мій особистий досвід, тому що саме на ці парфуми я отримувала якісь такі характерні, знаєте, компліменти або просто коментарі. Хотілося б відмітити ці парфуми, і тому я вирішила зробити таку добірку. Як я вже сказала, це лише моя особиста суб'єктивна думка. Якщо вона у вас відрізняється від моєї, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Або напишіть в коментарях, який аромат для вас є таким а, парфумом з характером, знаєте, от якийсь особливий, можливо, неоднозначний аромат. Мені буде цікаво почитати. От, а зараз я перейду до тих ароматів, які я сьогодні а, принесла для цієї добірки. І е, потрібно сказати, що для мене взагалі аромати з характером – це, як правило, шипрові аромати, як правило, аромати старої школи, як правило, це люкс. Е, також це готичні троянди, е, от якісь такі, от, знаєте, аромати, і тут вони будуть, але, ну, будуть і інші, звичайно, але переважно я от такі от шипри або готичні троянди я сприймаю як щось таке дуже характерне. Тому давайте розпочинати. Перший аромат, який я вам покажу, це такий старічок, люкс, <laughs> аромат від бренду Yves Saint Laurent Rive Gauche. Це ем, дуже такий дивний парфум, як на мене, ем, тому що він про альдегіди. Е, переважно тут альдегіди, я, напевно, тут більше нічого не відчуваю, тільки альдегіди, і вони такі чисті, вони такі вистирані, вони білі, як сніг. Зараз, до речі, за вікном іде сніг, і я просто не розумію, коли записувати відео, тому що зранку не вистачає часу, після обіду вже темна ніч, але Намагаюсь балансувати якось без освітлення. Окей, повернемось до аромату. Це білий, білосніжний такі чисті альдегіди, дуже потужні. Аромат взагалі дуже потужний, він має такий яскравий шлейф, і це той парфум, який не залишає байдужими людей, справді. Люди запитують, що це таке, і я брала цей аромат на парфумерну зустріч, і всі дівчата, які були присутні, відмітили цей парфум як дуже гарний, і в кого його немає, всі хочуть його мати. Тобто людям він подобається, людям він здається дуже цікавим, голосним, шлейфовим, таким неординарним ароматом. Для мене це чистіші альдегіди, просто дуже взимку це, звісно, красота. Буду його носити, я його ще не носила, от буду його носити взимку, тому що, мені здається, альдегіди взимку дуже красиво звучать, на морозі особливо. І я просто дивлюся зараз за вікном, така хурделиця, знаєте, і хочеться, прям мені захотілося нанести цей аромат. Rive Gauche, перший парфум в цій добірці. Наступний аромат так само дуже має характерний такий вайб, він непростий, він дуже складний, він при цьому дуже цікавий і красивий. Це Bandit Supreme від Робера Піге. Ось такий от красивий флакончик. Це шипер шкіряний, зелений. Він, ну, він дуже потужний. Він може налякати, він мене спочатку, цей аромат дуже налякав, я не розуміла, куди його носити, взагалі як. Але на сліпих затестах, коли цей аромат підібрала мені моя сестра, я його, ну, нюхала по сліпому затесту, він мені настільки сподобався, він мені здався таким красивим, таким дорослим, знаєте, таким серйозним ароматом. Він такий і є. І тут е, ось така шкіра, знаєте, підвальна така. Тут є ось ці такі якісь, можливо, ну, моменти, типу картопля з погріба, да? <laughs> От щось таке от з погріба тут є, якась така от ем, штучка, не знаю, як сказати. Ну, дуже цікавий аромат, дуже потужний, голосний. Характер у нього, ну, він потрібно мати самій е, силу, щоб носити цей парфум, настільки він домінантний. Але він е, дуже красивий і, звичайно, має свій особливий такий вайб і характер. Звичайно, Ганімед. Друзі, ну це, звісно, ніде правди діти, це дуже характерний парфум, це той аромат, який завжди, завжди збирає компліменти.
Коли я наношу на себе цей аромат або його клон від Латафи Маса, до речі, вчора я в ньому була, не в Ганімеді, а в Маса. Від Латафа мені зробили комплімент, сказали, що ем, від тебе так цікаво пахне, фруктово е, і по-медицинськи. Ну, точніше, людина сказала, що від мене пахне фруктово. Я сказала, точно фруктово? Ти не відчуваєш медицину? А, і та людина мені сказала, я відчуваю медицину, але якби я тобі сказав, що пахне медициною, це би виглядало дуже просто, тому що аромат не такий простий. Тобто це не просто медицина, отак от мені сказали, це медицина з фруктами. Рівно так само, як я його сприймаю, Маса від Латафи. Клон на Ганімед, але в Ганімеді немає фруктів. Тут, звичайно, медицина, але для мене це в першу чергу залізо. Це затерте залізо, це глянцеві журнали, це принтер, це ось ця краска для фарба для принтеру. Отака, всяке таке офісне, якесь таке неживе, але м- аромат справді має свій характер, він завжди отримує компліменти, на нього завжди звертають увагу. І я сама ловлю, коли шлейф цього парфуму, то ну, я його відмічаю в себе в голові, наскільки він красивий. Аромат, безумовно, шедевральний. Е, наступний е, красивий, улюблений мій шипр – це Мажинуар. Безумовно, це аромат з характером, це е, класичний представник шипрової старої школи. Тут гарно відчувається гіркота гальбануму, тут відчувається тваринність, да, яка не, не, не багато, трішечки, так знаєте, для, для характеру. Я раніше казала і зараз скажу, що цей аромат чудово би підійшов послу, жінці послу або е, дружині якогось посла. Да? От, не знаю, для мене це ну, настільки елегантний аромат, настільки статусний, ну, шедевральний. Шикарний шипр, безумовно, має особливий характер, дуже жіночний такий, але зі стервозінкою такою, знаєте. Звичайно, це перли від Lalique, бюджетний аромат, але ну, він має такий характер, знаєте, дуже <laughs> потужний, скажімо так, ну, тому що це все пачулі, ось такі камфорні пачулі з трояндою. Це той аромат, який не залишиться непоміченим, але я не впевнена, що ви можете отримати на нього якісь позитивні відгуки. Тому що, як правило, люди одразу впізнають ось цю камфорність, і вона в них асоціюється з чимось не дуже приємним, тому, якщо ви такого не боїтеся, то, будь ласка, я отримувала вже декілька разів такі несхвальні коментарі, що стосується цього аромату, але я все рівно його люблю.
І я люблю його носити саме в сніжну пору, в холод, мається на увазі. Хоча я знаю, що багато хто говорить про те, що цей аромат гарно пасує влітку. В нього такий флакончик, ніби з морозу, да, занесли. Не знаю, я не можу його носити влітку, він мене душить. А взимку це просто краса, він на морозі, от просто на прохолоді, він дає ось цей такий потужний шлейф, дуже гарний, так, камфорний. Це камфорні пачулі, це троянда, але це дуже гарно і це е, помічають. Безумовно, аромат має свій якийсь такий особливий характер. Ще один дуже характерний парфум – це, ем, як же ж він називається? Шерер, ось такий Шерер нуль три, Жан-Луї Шере, здається, так, от такий от аромат. Це троянда, і ви знаєте, це м- скарб в бюджетному сегменті. Це дуже потужна троянда, пачулі, але ціна на нього дуже приємна. І ну, якщо вам подобаються монталівські троянди в такому дусі, от дуже такі насичені, мають напор такий, знаєте, то я раджу вам звернутися до ось цього аромату нуль три Шерер, тому що він дуже подібний на Монталь. Взагалі це класичне поєднання троянда пачулі в бюджетному сегменті, але ні в якому разі він не звучить дешево, він навпаки звучить дуже пристойно, ну, класний аромат, дуже потужний, дуже яскравий, неймовірний. Троянда пачулі, будь ласка, дуже характерний аромат. Кабошар, Гре Кабошар, це туалетна вода дев'ятнадцятого року, аромат, який я не одразу полюбила, ну, знову ж таки, в нього він дуже неоднозначний. Тут є деяка схожість з ось цим бандитом Супрем, але бандит, він більш має напор, да, він більш такий лякаючий, можливо, то це і ні. Тут, звичайно, шкіра, тут є теж ось цей такий підвальний якийсь такий момент, але наскільки це красивий парфум, наскільки він теж статусний для мене, наскільки він такий для дами, такої благородної, знаєте, і знову ж таки, аромат з бюджетного сегменту, але наскільки він красивий, аромат на віка, не втрачає своєї популярності серед таких е, жіночок постарше, <laughs> таких як я. Класний е, Кабошар Грес, я його дуже люблю. Е, сюди ж можна віднести Діва Унгаруа, ще один прекрасний шипер, квітковий, з витонченою такою, з витонченим шлейфом, ось цим квітковим. Боже, який він красивий. Це просто, дівчата, це просто шедевральний аромат. Тут дуже гарно відчувається цвета. Якщо ви не любите цю таку ноту, то то значить ви не любите шипри і вам не треба дивитися в цю сторону. Але якщо ви любите шипери, то я впевнена, що ви знаєте Діву Унгаро, і у вас вона є, тому що це прекрасний шипер, такий стовп, знаєте, шипрових ароматів. Тут все правильно так побудовано. Дуже гарний в нього шлейф. Тут дуже багато різноманітних квітів, мед, і тваринність, і, і характер. Коротше, тут все. І флакон прекрасно. Estee Lauder Cinnabar. Ну, це, звісно, моща. О, це така потужна. Я не знаю навіть, як його описувати. Ну, ну, може, тако. Це настільки гірко, настільки потужно. І тут і квіти, і альдегіди, і це я все говорю з голови. Я не знаю абсолютно піраміду. І тваринність, і, і дубовий мох. І все-все-все, і все дуже потужне, і все дуже яскраве, і дуже красиве. Аромат м, такий для сильних духом, скажімо так, тому що він надзвичайно має сильний характер. Cinnabar Estee Lauder. Banana Republic сімнадцять Oud Mosaic. Ось такий от флакон. Це троянда, це слива, це дуже голосно, дуже красиво. Це, знову ж таки, троянда наподобі монталівських троянд. Це дуже глибока, густа, темна слива. Це неймовірний шлейф просто. Я думала, магнітна кришка, ні. Неймовірний шлейф, дуже красивий аромат не для всіх, для тих, хто любить темну, готичну, густу троянду, хто любить сливи, хто любить аромати, такі, які заявляють про себе. Цей аромат може втомити. Я його от носила, знаєте, він у мене вже, напевно, роки два. І от стільки-тільки я зносила, тому що він, ну, просто мега голосний і шлейфовий. Тут, звісно, характер, всім характерам характер. <laughs> Дуже, е, скільки разів я вже це слово сказала, потужний, ну, сильний такий шлейф, красивий. Моя улюблена, просто моя любов – це Paloma Picasso. Я знаю, що не всі люблять цей парфум, і ви знаєте, я почула в одної блогерки про те, що це аромат померлої тваринки, але, слава Богу, на мене ніяк це не вплинуло, тому що я ніколи з цим не погоджусь. Це прекрасний просто шипр за недорого. Я готова купатися в цьому ароматі, наскільки він мені подобається, яка це красота, це тваринність, безумовно, але, але красота.
Дуже гарний аромат. Якщо ви любите, так само, як і я, Палому Пікассо, то я дуже рада. <laughs> Тому що це аромат для сильних духом, все ж таки. Ви знаєте, коли я з цим ароматом вперше познайомилась, це було, ну, давно, може, років сім назад. Він мене не вразив, він, він мене злякав. А потім я за ним сумувала і хотіла перенюхати, перетестити, і все мені він не давав спокою. І ось просто шикарний подарунок отримала від своєї парфумерної подруги Наталі, за що їй величезна дяка, тому що це шедевр, не менше, не більше, не менше, шедевр. Ну, звичайно, слоник від Кензо, на ньому не буду так само довго зупинятися. Я на жодному довго не зупиняюся, ну, тому що це таке розважальне відео. Безумовно, це характер. Потрібно самій мати, знову ж таки, цю силу духу, щоб носити цей парфум, наскільки він домінантний, голосний, шлейфовий і дивний. Дивний – це той аромат, на який я ніколи не отримувала компліменти в позитивному ключі. Тільки дивні коментарі стосовно цього аромату, люди його не розуміють, особливо чоловіки. Ну, якщо для вас важливо думка чоловіків, або, можливо, ви працюєте в колективі, де багато чоловіків, то <laughs> ну, обережно, обережно зі слоником. Це спеції, це просто відро спецій. Наступний аромат, шикарний, моя, моє кохання, мій улюблений аромат на даний період – це «Сонце Джиди» від Стефану Берлука. Ось такий красивий флакон. Боже, яка це красота, це ромашка і шкіра, і якісь ягоди я відчуваю. Цей аромат для мене чимось перекликається з Брекен від Amouage, який я так само обожнюю. Але для мене ніхто не, не в змозі повторити «Сонце Джиди». От скільки я пробувала схожих ароматів, і якщо зайти на фрагрантику, там дуже багато подібних вказано, да, користувачами, можна щось підібрати, але це не то. Це не то, тому що «Сонце Джиди», от він один такий. Обожаю. Ще одна новинка моя – це Volée de Rose від L'Artisan Parfumeur. Похититель роз, як це? Викрадач троянд. От, викрадач троянд, аромат, який в мене з'явився в листопаді. Це земляна троянда, це максимально дивна троянда, вона дуже гарна, вона дуже сумна і вона земляна. Я не знаю, хто таке захоче носити, хто так, кому таке сподобається. У нього багато, тим не менше, прихильників, ну, людей, які захоплюються парфумерією, то, я думаю, знають викрадача троянд, особливо, якщо подобається людям троянди, то, ну, це така одна з еталонних готичних троянд, дуже земляна, тут прямо чорнозем відчувається.
Дуже дивний і дуже прекрасний. Він такий якийсь траурний трішечки. Викрадач троянд. Монтабако Інтенсіво Ormonde Jayne. У мене ось таке відро. І цей аромат – це той парфум, який я просто зразу забракувала, як тільки його понюхала. Це був подарунок від моєї парфумерної подруги Наталі. Я подумала, боже, як таке можна носити? Я його взагалі сховала подальше в шафу. Не можу таке виносити. Але от скільки вже раз я переконуюсь в тому, що щось змінюється, я не знаю, як це пояснити, але е, комусь я відливала цей аромат, і я поставила його на комод, мій чоловік його взяв, на себе наніс, і це просто все, я улетіла. Наскільки це красиво звучало з його шкіри, я просто не могла надихатись, і я просила користуватися цим ароматом свого чоловіка кожен день, і от він докористувався, подивіться, скільки залишилося, я його знов сховала, щоб він в мене ще був, тому що я знаю, що о, там стався якийсь ребрендінг у бренду Ormonde Jayne, і, можливо, е, зміниться якось цей парфум або якось зникне, не знаю, я тепер буду боятися. Він кислуватий. Я взагалі боюсь ноту тютюну, і це Монтобако, та ще інтенсиво, але наскільки це красивий шлейф, особливо з чоловічої шкіри, це просто, ну, я улітаю. Мені він пахне трішки розламаним соняхом ось цим. Я не знаю, чи є тут ладан, чи немає, тому що для мене зазвичай ладан, саме ладан може видавати ось цей сонях. Але це, безумовно, аромат з характером. Це аромат мега шлейфовий, мега стійкий до душу. Я не знаю, якщо ви не будете митись три сутки, то він буде пахнути три сутки. Дуже красивий. Звичайно, класичний агент-провокатор. Знову ж таки, троянди це прям напор моща. Для мене це аромат вульгарний, дещо вульгарний, він дуже сильний, дуже потужний, голосний. Він так само привертає увагу, але ну, мені він трішечки вульгарний, мені він ніби як таким тілом не зовсім, таким спітнівшим. Не, не те, що ви там не мились три сутки, як я казала, да, про попереднє, а якщо ви, ну, не зовсім свіжа вже, да, якось так, не знаю, як це передати, ну, коротше говоря. В мене чомусь от асоціація, це якась така дама, яка відплясала якесь кабаре, не знаю, вона така була, вона макіяжена вся, і цей макіяж поплив, і вона прийшла в гримерку, звичайно, що вона спітніла, коли вона там плясала, і вона знімає панчохи, і ці панчохи так само мають якийсь такий характерний запах. Коротше, моя уява, але аромат дуже потужний, <laughs> дуже характерний, тим не менше красивий парфум.
Vertus Narcosis. Ну, це, звісно, теж моща, друзі. Це мега-мега шлейф, мега стійкість, аромат, який я, е, який я ношу переважно влітку, в теплу пору, і кажу про те, що тут саме влітку е, виходить манго, виходить кава, а на холодну погоду тут проявляється більше конопель, які всі так бояться. Ну, аромат супер неоднозначний, його переважна більшість користувачів фрагрантики ненавидить. А він дивний. І я, коли вперше з ним познайомилась, теж просто, ну, типу, ні-ні-ні. Я вже це розповідала, а коли я його нанесла на себе влітку, ну, це був просто мега кайф, наскільки він красиво розкрився. Я почала відчувати манго, зараз я його не чую. Чую каву, ревінь. От є тут все, да. Ну, він е, дуже потужний, дуже голосний. Аромат, який може налякати. Ви знаєте, коли його носила моя мама, папа трішечки так ловив повітря, як риба, знаєте, на березі, коли її викинуло. Так от ловив. А потім іншого дня він взяв цей аромат, я не знаю, чого, він просто стояв на полиці. Ну, коли батьки в мене гостювали, він взяв його і наніс на себе після гоління. І не задохнувся. Тобто, і казав, що йому приємно. Поэтому <laughs> не знаю, як це можна пояснити, але от так, можливо, в шлейфі він може злякати когось. Не знаю. Ну, те, що аромат неоднозначний, те, що він з характером, це точно. Куди ми без Шалімара? Без Шалімара ми нікуди. Це суперхарактерний аромат. Аромат, знову ж таки, не для всіх, це груба шкіра. Для мене це просто моя любов, я обожаю. Я тут відчуваю деяку мильнуватість, от почала відчувати, але все рівно я обожнюю це поєднання грубої шкіри з ваніллю. Для мене це той, хто створив цей аромат, він просто геній. Тому що це, ну це вау. Це, да, це шик. Інтерлюд. Жіночий інтерлюд, аромат з дуже таким яскравим характером. Тут горіх волоський, тут ківі, оце, знаєте, така відчувається серцевина кисловатого фрукту. І тут є якась така е, залізна теж історія якогось, якихось перил, можливо, затертих, чи шпал. Класний такий класний аромат, він дуже незвичний, тут просто все, що тільки можна, яку ноту не загадай, вона тут є. Дуже величезна піраміда, дуже красивий аромат, такий ем, потужний. Так, Soir de Lune. Для мене це королівський е, парфум на зиму, королівський шипр, такий зимовий. Я його чомусь бачу на, на хутрі, знаєте, хоча я сама хутро не ношу і Рідко бачу, щоб хтось зараз носив хутро, але в мене от асоціація, що це королева, вона в хутрі і вона в цьому ароматі. Це медовий, медовий шипер. Він саме взимку, мені здається, от в холодну пору показує м'якість, от цю таку медову. Тому що ну, якось в інші пори він може трошечки колотися, цей аромат. От зараз взимку, мені здається, він м'якший, він такий медовий, цей мед аж такий тече, знаєте, по, по губам. Красивий королівський шипер. Portrait of Lady, звичайно. Ну, це класика. Готичні троянди, Домінік Ропіон, пачулі і ладан. Ммм, боже, яка це красота. Одного разу я чуть не вбила цим шлейфом людей, тому що я прийшла надушена цим ароматом і в заклад і сіла поміж двох жінок, які були шоковані просто. А я наношу п'ять-шість пшиків зазвичай. Це прям багато. Він має дуже потужний шлейф, дуже стійкий аромат, і характер у нього, дай Боже, в цього аромату. Щось бюджетне, це Club de Nuit від Armaf. Ця штучка в мене відліпилася і так калатяється. Це дуже гарний і вдалий клон на Noir de Noir від Тома Форда. Пачулі троянда. От не знаю, що ще сказати. Пачулі троянда густий, томний, такий готичний, дуже шлейфовий, дуже стійкий і дуже гарний. Якщо вам подобається Noir de Noir або просто вам подобаються готичні троянди, зверніть свою увагу на Club de Nuit Intense Armaf. Ще одні троянди, це у нас Lady Vengeance від Джульєти Хезган. В мене старічок. Ммм, блін, які це красиві троянди. Блін, ну це такий класний аромат. Його робив, якщо я не помиляюсь, Франсіс Куркджан. Здається, зараз ці аромати трішечки видозмінили якось, тому що мені писали про те, що не такий красивий аромат, як колись вони чули цей парфум, там купували собі люди, до прикладу, від Лавант, і через пару років купили, а воно вже не то пальто. Можливо, я не знаю, тому я, в принципі, якось так з обережністю відношусь до цього флакончику і дуже радію, тому що я купувала його ще років, напевно, шість назад. І він дуже красивий. Це троянди, але, ну, якщо порівнювати, вони так само готичні там і так далі, але якщо там порівнювати, до прикладу, навіть з цим Portrait of Lady, це більш такий димний, це такий більш серйозний аромат. Хоча мені завжди ось цей також здавався серйозним, але якщо порівнювати, да, то він, то він викликає в мене посмішку. Дуже красива троянда, просто неймовірна. Пачулі, ну, як я й казала, для мене отакі от пачульні троянди – це аромати з характером.
Мулен Руж. Мулен Руж – це радянська помада, дуже потужний аромат. Один раз я зловила на нього, напевно, антикомплімент. Ну, як сказати, знаєте, я була в аудиторії, закриті були двері, я собі щось там робила, і потім в цю аудиторію зайшли декілька людей, і одна людина сказала: тут пахне бальзамом зірочка. А інша людина сказала, як красиво тут пахне. Поэтому на вкус и цвет мені це дуже красиво. Це дуже красиво. Так, це троянди, це іриси, це от така от масне все, знаєте, воно настільки масне, що аж перетворюється в помаду. Таку жирну радянську помаду. Це Мулен Руж. Аскетичний ліс від Наомі Готсір – це дуже характерний аромат. Це горілі е, сливи, ну, чорнослив. Прямо гарь, знаєте, гарь. Це аромат дуже потужний, дуже міцний, густий, такий незвичний, дивний. Ну, в принципі, як і все у Наомі Готсір, це прям ніша в ніші. Шикарний. І останній аромат з сьогоднішньої добірки з характером – це моя любов, моя кокошечка, класична парфумована водичка. Це, можливо, не така яскрава історія, як там всі попередні, але, безумовно, це характер, це спеції, друзі, спеції, які не кожен потягне носити. Шлейф в нього просто безумний, збирає компліменти від жінок постарше. Я отримую компліменти на цей парфум. Тому такий. Все, друзі, я сподіваюся, що це відео вийде в ефір, тому що я запису, почала записувати його, коли на вулиці було більш-менш світло, а зараз просто темінь. Я не знаю, як я буду виглядати в кадрі, можливо, мені доведеться переписати це відео, але якщо воно все ж таки вийде, то е, добре. <laughs> Я буду чекати від вас е, в коментарях ваші аромати, які ви вважаєте такі характерні аромати, аромати з характером. Будь ласка, напишіть. І о, зустрінемось в коментарях. Я бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе і всім па-па.